Це преміальні гелеві фарби найвищої якості європейського пігменту з найкращої сировини, з липким та без липкого шару. Вони щільні та не розтікаються. Ними легко малювати френч завдяки ідеальній консистенції. Фарба надійно тримає лінію посмішки та не жовтіє. А завдяки наявності липкого шару у фарби ми можемо робити з вами цікаві втирки пігментами. В даному випадку я обрала неонові, а також втирки блискітками. Для цього ми фарбу сушимо десять секунд в лампі, робимо втирку, досушуємо і зверху все перекриваємо топом. Покриття цією гель-фарбою виконає на відмінно навіть новачок, бо вона супер щільна навіть в тонкий шар. Ще вона ідеальна для відбивання фольги. Скільки ж можливостей для дизайнів! А якщо гелевою фарбою без липкого шару на готовому нігті намалювати будь-що, в моєму випадку френч, по-мокрому засипати блискітками, висушити, то отримаємо оксамитовий ефект. Фарба без липкого шару також ідеальна для створення фактурних дизайнів, бо вона не потребує перекриття топом і залишається глянцевою після двох хвилин просушки в лампі. А малювати тонкі лінії цією фарбою стане справжньою насолодою. Вона має щільний пігмент, ідеально лягає на будь-яку поверхню та не сколюється під час носки. А завдяки кремовій структурі фарби дуже легко створювати флористичні дизайни. Навіть стемпінг можливий з цією фарбою. Переносимо на штамп, підсушуємо десять секунд в лампі і сміливо переносимо на ніготь. Фіксуємо улюбленим топом і допрацьовуємо. З цими фарбами немає нічого неможливого. З любов'ю, ваш НОТД.